Доброго дня! Пропоную сьогодні познайомитись та вивчити вірш, який називається "Ромашка", а також помалювати манкою. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у хустинці білосніжці стрів я квітоньку таку, ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. А зараз погляньте та прослухайте кожен рядочок окремо. На стрункій високій ніжці, біля річки на лужку, у хустинці білосніжці стрів я квітоньку таку, ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Прослухай вірш повністю ще раз. На стрункій високій ніжці, біля річки на лужку, у хустинці білосніжці стрів я квітоньку таку, ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні.
Доброго дня! Мені так сподобався вірш, що я вирішила намалювати ромашку. А вам сподобався вірш? Я так і думала. Тому зараз пропоную переглянути, як можна створити ромашку нетрадиційною технікою.
Для цього нам потрібно олівчик, фломастери, клей, аркуш паперу та манка. Починаємо малювати ромашку з її серединки. Трішки вище середини листка ми малюємо овал, зверху листочок, знизу, справа та ліва ми малюємо пелюсточки. Потім пелюсточки розташовуємо між тими пелюстками, які вже намальовані. Додаємо стовбур вгорі, тоньше, внизу трішки товстіше та листочки. Я намалювала два листочка. Ви можете намалювати як завгодно. Можете малювати без стовбура, навіть і листочків. Але мені захотілося так. Для того, щоб краще було вам видно ромашку, я вирішила обвести її чорним фломастером. Але це для того, щоб вам краще було видно, яка ромашка отрималась у мене. Ви можете зробити по-іншому.
А далі починається найцікавіше. Беремо клей і намазуємо пелюстки та серцевинку ромашки. Я намалювала спочатку клеєм серединку, заповнила її повністю клеєм, а далі пелюсточки обвела лише за контуром. Ви можете повністю клеєм залити всі пелюсточки і посипаємо манкою. Клей засихає дуже швидко, тому потрібно виконувати все поетапно. Після того, як ми закінчили, все посипали, ми манку, залишки її, просто висипаємо назад в свою ємкість. Тепер я роблю стебельце та листочки. Краще робити поетапно. Тепер засипаємо манкою стебельце і листочки. Листочки я заповнила манкою повністю. Пелюстки можна також повністю. Ось так вийшло у мене. Тепер будемо розфарбовувати. Для цього нам потрібна фарба, пензлики та вода. У мене фарба гуаш, ви можете обрати будь-яку, та два пензлика, маленький і товстенький. Для цього, щоб розфарбувати, нам потрібно багато взяти водички у фарбу і просто зафарбувати елементи. Подивіться, як гарно розтікається фарба по манці. Чим більше буде водички, тим краще манка буде поглинати в себе фарбу. Гляньте, як гарно виходить. Коли зафарбували листочки та стебельце, я вирішила зробити фон. Я обрала для цього синій колір. Ви можете обрати будь-який, яким вам захочеться. Фон краще всього починати робити зверху донизу. Я умовно поділила собі аркуш паперу і зробила спочатку праву сторону, а потім ліву. І, звісно, не забудьте замалювати серединку жовтим. Ось така вийшла в мене. А я, як завжди, чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!